Гранти під питанням. Народні депутати досі дискутують щодо законопроекту, який змінює підходи до фінансування здобуття вищої освіти. Законопроект, в якому з'явилося поняття грантової системи для вступників, презентували на початку року і навіть ухвалили в першому читанні. Але, за словами секретарки освітнього парламентського комітету Наталії Піпи, якщо до кінця квітня документ затвердять у цілому, цьогорічні випускники скористатися цією інновацією не встигнуть. Які зміни відбуваються зараз у вищій освіті, кореспондентка ТСН Інна Боднар нагадає.
Закладів вищої освіти забагато, студентів, які отримують державну підтримку, замало, заочної форми навчання не мало би бути, а денне навчання уже можна заносити до Червоної книги. Про новації в здобутті вищої освіти, що вдалося, що ні і на що чекати ще. В Україні на тепер налічується майже 170 державних університетів, а ще із сотня приватних і з півсотні комунальних закладів. На таку кількість вишів банально не вистачає абітурієнтів, констатують у Міністерстві освіти. Наводять статистику. У 2008 році випускників шкіл було 640 тисяч, минулого року 360 тисяч, а до 2033-го буде близько 300 тисяч. І це тут пораховані випускники з поки що окупованих територій. Тому кількість державних університетів планують зменшити ледь не вдвічі і досягти це шляхом приєднання слабших до сильніших. По одному вишу має залишитись у тих містах, де навчальний заклад є містоутворювальним. Там, де населення до 350 тисяч, має бути не більше двох університетів. У ще більших містах мережа має складатися з трьох типів – навчальні інститути, дослідницькі університети та спеціалізовані академії. Коли кількість закладів скоротять, тим, хто залишиться, обіцяють більше можливості. Але на місцях не завжди за. Ось керівництво Харківського педагогічного виступило проти приєднання до місцевого університету Каразіна. Міністр освіти пообіцяв, що не приєднуватимуть. Але
Для нас важливо, щоб педагогічний університет був педагогічним університетом. Для нас важливо, щоб він був зосереджений на своїй галузевій специфіці і не розмивав ресурси на підготовку тих фахівців, які можуть готувати інші університети.
більше студентів, яким держава допомагатиме здобувати вищу освіту. Міністерство освіти пропонує відійти від класичного поділу на бюджет і контракт і впровадити таке поняття, як державний грант. Розмір державного гранту залежатиме від балів, отриманих на НМТ. Що вищий бал, то вищий грант. Із цими грошима, а сума буде відома відразу по завершенні тестування, абітурієнт вирішуватиме, де йому вигідніше вчитися. Може обрати виш, де гранту вистачить повністю оплатити навчання, або ж інший, де треба буде доплачувати. Тобто частину вартості навчання покриватиме грант, а решту – сімейний бюджет. Або можна буде скористатися пільговим кредитом. Його обіцяють видаватимуть державні банки під 3-5% на 15 років.
На класичному бюджеті, коли за все платить держава, навчатимуть на тих спеціальностях, які точно потрібні державі. Студентові гарантуватимуть перше робоче місце, і він гарантовано має туди піти. Передумати можна, але посеред навчання і після перевестися на контракт. Цю структуру фінансування вищої освіти вже затвердив уряд, і в Міністерстві освіти сподіваються, що і парламент підтримає, і запрацює це все уже у цьому навчальному році. Законопроєкт щодо індивідуальних освітніх траєкторій. Так в уряді назвали документ, який за задумом має розширити можливості і для вишів, і для студентів. Парламент уже ухвалив його в першому читанні. Згідно з ним, абітурієнту спочатку пропонують обрати галузь, а вже на курсі другому-третьому визначатимуться і спеціальністю. Наприклад, вступати на соціальні науки, а потім вирішувати, ким точно бути – політологом, соціологом чи психологом. Контрактникам можна регулювати терміни свого навчання, опановувати програму швидше чи довше, і на бакалавра вчитися не 4 роки, як зараз, а 3 або 6. Коли презентували ці законодавчі новації, то говорили й про скасування такої форми навчання, як заочна. Хотіли трансформувати її в дистанційну, але парламентарії цю норму прибрали і заочний формат зберегли. Студенти-заочники, з якими ми спілкувалися, не до кінця зрозуміли, чому ліквідація заочки викликала такий шквал емоцій.
Дистанційний формат, і він не настільки сильно відрізняється від заочного формату. Єдине, що ти не перебуваєш на постійному контакті з викладачами.
Ірина на заочне навчання перейшла з денного, бо і те, і те у дистанційному форматі, тільки платити менше. Вона вчиться на журналіста в столичному КПІ. Тут нещодавно урочисто презентували перше в країні смарт-укриття. І тепер, пообіцяв ректор, вчитись офлайн зможе аж половина студентів.
Much, many, more, most.
Навчання в аудиторії для багатьох студентів залишається розкішшю. В онлайн здобуття вищої освіти спочатку загнав ковід, потім війна, і чимало з цьогорічних бакалаврів отримають свої дипломи, жодного разу так і не відвідавши лекцію наживо. Інна Боднар, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.